Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Цей канал створений з метою розказати і показати вам різні цікаві історичні місця, факти і багато чого іншого в Києві, в Україні та й взагалі у всьому світу. Тому бажаю вам приємного перегляду. Це відео буде про Лисогірський форт і про Лису гору. Звичайно, тут не так багато інформації, але в перспективі майбутньому я буду розвиватися і знімати нові цікаві відео. Тому насолоджуйтесь переглядом і чекаю на вашу підписку.
Ось можете звернути увагу. Получається, хтось щось палив взагалі. А тут є такі петлі. На ці петлі, получається, скоріше за все, кріпилися ворота, котрі закривали, типу, вхід в цю потерну. Це називається потерна, і ця фортеця була побудована в кінці дев'ятнадцятого, ось так більше до кінця середини дев'ятнадцятого століття. Можна замітити, тут дуже багато різних написів. Типу, до дев'яностих років ця територія охоронялася, і тут постійно базувалися солдати радянські. І до двотисячних вона вроді би і закрита взагалі була би. А от зараз, як ми бачимо, з нею не дивляться. З нею не дивляться. Тут є надписи, тут є надписи, навіть роки зображені. Але, розумієте, ці надписи були зроблені, скоріше за все, тими людьми, котрі стояли тут в караулі ще в радянський період часу, вони охороняли вхід в цю потерну і залишили після себе таку пам'ять, що ось я такий-то солдат, я тут колись був стояв. Ось так от. Коротше, в кожній цеглинці є якась пам'ять, якась цінність. Ось бачите, ось там далеченько знаходиться потерна, в яку ми тільки що заходили. І ось такі холмики тут знаходяться, такі навали ґрунту. Вони розділяють сектора цього форту Лисогірського. Бруствера ось такі, великі-великі. Це було спеціально придумати, щоб придумано, аби можна було тримати оборону в Києві в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. На той час це була актуальна фортифікація. Зараз і зараз вона зберігає свою актуальність, і це є досить складною точкою. Її буде важко захопити, але як не крути, технології вже застарілі. Ось, дорогі друзі, ще одна потерна. Можете зверху бачити такий прямокутник, там була позначена нумерація.
Надписи різні і так далі. Молодіж сюди час від часу приходила. Можете замітити, є, виходить, частинка від камуфляжної сітки. Тут щось раніше стояло. І тут на петлях, і там. І якщо далі пройти, то можна побачити ось такі от ходи. Це те, про що я говорив. І бачите, вони знову замуровані йдуть. Ось, якщо сюди підійти ближче, то можна побачити, як тут все виглядає. Тут спеціально хтось довбав. А чому ж довбав? Тому що хотів продовбатися далі. А тут, напевно, треба п'ять метрів довбати, а можливо і більше, аби проникнути, виходить, до тої частини, котра ще не завалена. Ось бачите, воно завалюється. Якщо тут а, зробити якийсь неправильний рух, то воно все може завалитися просто. Тому я вважаю, що доволі небезпечно тут, е, ну, робити якісь роботи без певного спорядження і так далі. Ось тут теж можете бачити, така дирочка є, теж щось довбали, теж щось шукали. Досить добре цеглою закладено. І тут, зверніть увагу. Ну, до кінця там, як бачите, не пробилися. Не хватило в них сил, напевне, і бажання. Тут бомжатник. Ще поробиш. Ось можете замітити, пішла тріщина, виходить, в цій потерні. Чому пішла тріщина? Тому що, мені здається, вона заглиблюється в глибину. Ну, мені так здається, я не знаю точно. І тут не рекомендується ходити, тому що воно все під загрозою обвалу. Ось, зверніть увагу, яка тут тріщина. От, ні в якому випадку в таких місцях не можна кричати. Ось дивіться, подивіться, як це потерна розходиться. Яка там тріщина здорова. Представляєте, аж не видно кінця оцим цегляним матеріалам, цій цеглі. Не видно, де воно закінчиться. Тут, походу, на метр, на два воно все йде. Це спеціально було зроблено для того, аби вберегти людей від обвалу. Ой, не від обвалу, типу, а від попадання Б К, боєприпасів і так далі. Ось дивіться, як воно обвалюється все. Просто жахливо. Ну, чесно кажучи, там завалено. Про це місце є історія. Історія заключається в наступному. В те, що тут раніше було хранилище ще боєприпасів, якихось хімічних чи ще чогось. І виходить, по тому це все було з часом просто зірвано, щоб, ну, щоб шукачі пригод, всякі там туристи і так далі, місцеві кияни, вони не злазили сюди і Не шукали собі пригод, тому що це могло б для них би погано закінчитися. А можливо, тут було ще щось цікавіше. Ось, друзі, фортеця ця ж, виходить, ще одна потерна, оце вихід з неї, ми з тої сторони вийшли. І що я вам хотів показати про те, що я казав. Ось дивіться, Тищенко, ен ес, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Це, представте, скільки часу з того пройшло. Також, зверніть увагу, скільки ще тут різних надписів є. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. дев'ятнадцяте, десяте, дев'яте, сорок четвертого року. Це коли Київ вже був звільнений від е, німців. Уже тут, виходить, були наші, ну не наші, а радянські солдати, котрі, по суті, захищали Київ. Тут, виходить, були солдати радянські, котрі стояли в караулі, в наряді, бо це був важливий об'єкт. Тут знаходилося багато Б К і так далі. Цінний об'єкт був досить. Також можете звернути увагу. Стояв на порту Матьошка О В тридцятого дев'ятого сорок четвертого року. тридцятого дев'ятого. А стояв чому? Тому що тут люди стояли в караулі. Ну і багато інших. Тодро, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Не знаю, можливо, тут і хтось і спеціально понадписував, хтось і спеціально, виходить, повибивав зараз все в деяких місцях. Ну, я певний в тому, те, що тут є ті дійсно надписи з тих тисяча вісімсот дев'яностих років. Скоріше за все, воно так і є. Тут, бачите, цегла вже стирається потрошки, стирається.
Ось дивіться, друзі.
Знову потерна.
І отак вона виходить.
І зверніть увагу, ну, цьому дереву приблизно десь так п'ятдесят років, сімдесят, воно вже досить велике. І бачите, хтось палив, якийсь варвар. Но замітьте, як метал, точніше, як дерево вросло в метал. Тут раніше сітка була, можливо, це була, ну не сітка, типу, а паркан такий желізний. Можливо, це від цих петель з потерни взагалі. Точно я не можу сказати, но здається, що так. І отак, бачите, рослина хоче жити, і так само люди. Наприклад, вам щось мішає в стосунках чи ще десь, і виходить, от є якийсь ось такий бар'єр. І ви цей бар'єр просто переростаєте і поглинаєте, і проходите його. І ви не стаєтесь, не стоїте на місці, тому що в цьому житті все можливо, все можна зробити. І навіть, от як бачите, дерево, воно живе, воно далі росте, і сильне, могутнє, і з ним все нормально. Звичайно, лишається слід після цього, але життя і розвиток набагато, знаєте, важливіше. Бо ми сюди приходимо в цей світ для того, щоб чогось навчитися і стати сильнішим.
От дерево в цьому майстер. Ось зверніть увагу, яка мила пандочка. Також, друзі, знов потерна. Знов, типу, все як завжди, опалені стіни. Панда. Ехо тут таке сильне-сильне. От прям відчувається. Насправді місце досить комфортне і спокійне. Мені Лиса гора подобається. Комусь не заходить, комусь не подобається, в когось вона визиває тривогу. Наприклад, я перший раз, коли прийшов сюди, а це було у мене після одинадцятого класу, здається, тоді, виходить, я тут був зі своєю знайомою. Ми гуляли з нею тут, і я тоді відчував, які, знаєш, ти такі некомфортно мені тут було. От ми вийшли з Лисої гори і все. І все, знаєте, як рукою зняло. А тоді, що вона, типу, що я щось таке, знаєте, цікаве замітили. І багато людей замічають тут е- теж некомфортність. Але з часом, коли про це не думати, думати про щось хороше, приємне, то все наладжується. І так само люди, коли починають себе за щось грузити, коли починають думати про щось негативне, то цей негатив їх і переслідує. А коли ти думаєш про позитив, про хороше, то так воно і є. Мені взагалі здається, що немає темної енергії, білої енергії. Є просто енергія, котрою потрібно вміти совладати. А не кожен може совладати сильним імпульсом енергії. Ось дивіться, друзі мої, друга потерна, номер два. Ось знак такий. Таке романтичне місце. Ось, можете звернути ще одну увагу. Це більш квадратна потерна, і там вхід, виходить, вниз. Ось, дивіться, друзі. Получається така цікава ситуація, що тут ось побудоване місто вже. І коли ми сюди прийшли, то туману такого ще не було. А зараз піднявся туман, і от будиночки побудовані. Тут, якщо сісти, наприклад, літом, можна посмажити шашлик, посидіти, відпочити, розслабитися, подумати про щось хороше, приємне, вічне. Ну, зараз, типу, із-за туману не так гарно видно краєвиди, но <laughs> я думаю, хтось з нас може споглядати зверху з тих будинків, з верхніх поверхів. Чим досить так романтично. Якщо сюди ближче підійти, то ми можемо замітити те, що тут зразу знаходиться обрив, і там іде дорога. Коротше, ось так воно якось. Зараз, коротше, сядемо, трошечки повечеряємо і будемо спускатися з Лисої гори.